Добрий день, шановні слухачі. Сьогодні вашій увазі я хочу запропонувати тему щодо протистояння масовій паніці. Чому на сьогодні вважається це досить розповсюдженим і найактуальнішим запитанням? Працюючи на сьогоднішній день із людьми, що опинились в кризових умовах, я приходжу до висновку, що не тільки їм потрібна розмова із психологом, не тільки для того, щоб розрядити свій емоційний стан, необхідна безпосередня комунікація клієнт-спеціаліст. Люди звертаються по допомогу для того, щоб їм надали рекомендації стосовно тих практик, тих технік і вправ, які можна самостійно використовувати для самодопомоги і для допомоги своїм близьким. Немає можливості весь час знаходитись на зв'язку із постраждалими, із свідками, які є в критичному емоційному стані, оскільки людей дуже багато, і не всі психологи на сьогоднішній день можуть здійснювати повноцінну допомогу двадцять чотири години на добу. Для того, щоб адекватно консультувати, слід звернути увагу на те, що сам психолог повинен бути в ресурсі, а відповідно в нього повинен бути стабілізований режим життя, режим відпочинку і режим надання допомоги оточуючим людям. І так, як протистояти масовій паніці? По-перше, слід звернути увагу на те, що таке маса. І заакцентувати увагу на тому, що маса – це не скупчення людей в одному місці, а це людська сукупність, яка має певну мету і певну емоційну спільність. Ключовою характеристикою в масі є зниження раціонального індивідуального мислення. І це спонукає людей до масових дій, тобто до масової поведінки. Масова поведінка, вона характеризується тим, що це суспільні дії щодо великої кількості людей, які перебувають у невизначеній ситуації або емоційному збудженні. При цьому можна говорити про те, що незалежно від того, у зв'язку з цим виникло це емоційне збудження, це позитивне або негативне а, збудження, тим не менш масова поведінка характеризується завжди зниженням раціоналізації, зниженням логічності і активізацією емоційних потреб діяти так, як діє більшість.
В масовій поведінці є характерним процес зараження, коли ми схильні перехватувати емоційні стани більшості, і в негативних емоційних збудженнях є певні ризики, пов'язані із тим, що формується стан загальної знервованості, страх, підвищення збудження як реакція на загрозу з боку певних потужних сил, які є уявними або реальними. І коли ми підвергаємось психологічному зараженню, ми починаємо діяти несвідомо. Це спонукає нас до певних психічних станів через передачу свого психічного настрою іншим, а також через демонстрацію емоційного настрою більшості в своїй власній поведінці. І саме таким чином розвивається масова паніка. Паніка – це одна із форм поведінки людини, яка пов'язана із проявом масового страху. Незалежно від того, реальна загроза чи уявна загроза, незалежно від того, ми можемо аналізувати в даному випадку ситуацію чи ні, панічний стан, він завжди супроводжується безсвідомим прагненням діяти так, як діє більшість, і ослабленням вольового самоконтролю. В нашому сьогоднішньому дні, в наших реаліях, більшість людей, вона є підвержена масовому впливу, масовій істерії в результаті психологічного зараження. Які є причини виникнення паніки? По-перше, це страх, це жах, які пов'язані із непідготовленістю до небезпеки. Другим критерієм виділяють раптові прояви загрози життю, здоров'ю і безпеці. Крім того, раптові ці загрози, вони можуть бути одномоментні, а можуть бути тривалі. І сьогодні ми з вами зустрічаємося із тривалими переживаннями і тривалою невизначеністю ситуації, що розбалансує людську психіку і спонукає людей діяти так, як діє більшість. Саме психологічна непідготовленість населення до соціальних, до військових катастроф, вона формує панічні стани, оскільки не є визначеними, оскільки ми не знаємо, яким саме чином нам необхідно діяти в тих чи інших умовах. А це знижує загальний моральний стан і е, знижує рівень дисципліни.
Відповідно, ми очікуємо інформацію про критичні події для того, щоб скласти раціональний, логічний пазл ситуації. А якщо у нас немає такої можливості, формується дезінформація, формуються чутки, які можуть бути більш емоційними, ніж сама раціональна інформація, яку ми отримуємо. І це ще більше спонукає людей до емоційного розбалансування і емоційного напруження. Яким же чином можна протистояти масовій паніці? По-перше, заспокоїтись і відкинути емоційне зараження. Як саме це можна зробити? По-перше, припинити спілкування із людиною, яка вас розбалансує. У кожного із нас в оточенні є люди, які е, можуть вас позитивно заряджати і е, оптимістично налаштовувати, а є такі, е, що навпаки схильні е, негативізувати ваше ставлення до ситуації через те, що демонструють свої негативні емоційні переживання. Для цього, для того, щоб заспокоїтись і відкинути це емоційне зараження, вам необхідно зрозуміти, навіщо така людина вам дана в житті. Що саме вам ця людина дає на сьогоднішній день? Яка ваша власна мета спілкування з цією людиною? І для того, щоб сформувати реакцію на емоційні негативні прояви свого партнера з, зі спілкування, задайте собі запитання, навіщо він мені це розповідає? Чого він від мене очікує? І для себе сформуйте настанову. Ви можете це дати цій людині? І чи хочете ви це давати? Оскільки в критичних станах, в екстремальних умовах найважливішим є зберігання ресурсу. І якщо ви не бачите сенсу у спілкуванні із такими людьми, як би це не звучало жорстко на сьогоднішній день, але це спілкування потрібно мінімізувати. Це налаштує вас на логічну частину вашої особистості і буде захищати від зайвих інформаційних шумів. Другою рекомендацією є необхідність розвивати критичне мислення. Як саме це можна зробити? По-перше, ми говорили з вами сьогодні, що людина – це сукупність різних сфер особистості. І що емоційна сфера, якщо вона досить напружена, вона не дає можливості логічно і раціонально розмірковувати і аналізувати ситуацію. Тому нам необхідно в критичних, в екстремальних умовах зберігати раціональність, збирати та аналізувати інформацію і факти для того, щоб чітко і логічно можна було проаналізувати, що відбувається на сьогоднішній день. І це буде захищати вас від неупереджених, від імпульсивних емоційних реакцій на емоційні стани більшості. Для початку сформуйте для себе, чого саме ви боїтесь. І якщо у вас буде навіть список із декількох пунктів, ви зможете докладно розписати план дій для запобігання ситуації і для того, щоб її вирішити або попередити. Якщо у вас є певний розписаний план дій, ваша психіка не має більше потреби аналізувати багаторазово те, що виникає у вас в голові. Ви можете просто взяти і прочитати те, що у вас розписано. І таким чином ви себе розгружаєте, і ви себе захищаєте від інтелектуального перенавантаження і від включення зайвих емоційних реакцій. Коли людина має план дій, у неї йде відчуття безвиході, з неї знімається стан жертви і таким чином стабілізуються емоції. Наступна рекомендація пов'язана із тим, щоб навчити вас перебувати в стані тут і зараз. Що мається на увазі і яким чином це можна зробити? По-перше, сконцентруватись на тому, що вас безпосередньо оточує. Розгляньте все, що знаходиться поруч із вами. Ви можете перевести очі на будь-що і почати описувати так, як вам заманеться, так, як у вас буде формуватись логічна або навіть нелогічні асоціації з тим образом, який ви аналізуєте. Крім того, рекомендується сконцентруватись на звуках і дати собі можливість почути якнайбільше звуків в оточуючому середовищі. І коли у вас будуть загружені, налаштовані на позицію тут і тепер ваші очі, ваші вуха, у вас не буде можливості поглинати до тілесних відчуттів і до своїх емоційних переживань. Це вас буде спонукати відволіктись від тривожних роздумів. Після того, як ви навчитесь візуально концентруватись на тому, що вас оточує в дану хвилину часу, після того, як ви зможете це робити за допомогою слуха, за допомогою вух, ви зможете підключати паралельно із аудіальною і візуальною системами ще й свої тілесні відчуття. Відчувати своє дихання, відчувати своє тіло, аналізувати, де саме є напруження тілесне, де максимально розслаблення.
Яким чином ви розташовуєтесь там, де ви знаходитесь? Які точки на вашому тілі дають вам максимальний стабільний е, відчуття, максимальну опору? І це буде давати вам можливість концентруватись на тих елементах безпеки, яка вас оточує в даному випадку. І е, відволікати від можливих страхів, від можливих подій, а також відволікати від аналізу минулого, яку ми з вами не можемо змінити на даний момент часу. Наступною рекомендацією є стабілізування фізичного стану. Як би це не звучало, можливо, неадекватно, але наша задача нормалізувати дихання, нормалізувати своє серцебиття, оскільки від цих систем організму залежить наше загальне фізичне самопочуття, загальна наша фізична форма. І наш мозок налаштований таким чином, якщо ми глибоко дихаємо, якщо у нас серце стучить в звичному ритмі, то наша психіка зчитує цю інформацію як нормативну і сприймає це як стабільну ситуацію. І що б не відбувалось поруч із вами, для психіки це не буде травматично. Тому тримати себе в стабільній фізичній формі – це досить важлива інформація, і це важливий критерій для того, щоб ви стабільно себе почували. Крім того, ваше фізичне стабільне відчуття, воно буде давати імпульси тим людям, які знаходяться поруч з вами. І спостерігаючи за вашою стабільністю, діти, особливо діти, і люди, які є більш емоційно роздратованими, ніж ви, по принципу зараження, про який ми з вами сьогодні говорили, також будуть зчитувати цю інформацію як стабільність і заспокоюватись, просто знаходячись поруч із вами. Наступна рекомендація стосується емоційних станів. Так як ми говорили з вами про мінімізацію комунікації із негативними друзями, негативними співрозмовниками, ця рекомендація є протилежною і полягає в тому, щоб заражати себе позитивними емоціями. Як саме? Концентруйтесь на позитивному спілкуванні.
Концентруйтесь на спілкуванні із людьми, які позитивно налаштовані. Знайдіть людей, з якими у вас є щось спільне, і якщо ви знайдете теми, які не пов'язані з оточуючими подіями, але дають вам позитивний емоційний заряд, це дуже цінна комунікація, яка дасть вашій психіці відчуття стабільності і відчуття плинності, стандартної плинності вашого життя. Ви, відволікаючись від безпосередніх подій, які вас оточують, говорячи про позитивні моменти із вашими друзями, близькими, ви будете давати своєму внутрішньому світу відчуття стабільності і емоційного балансу. Буває таке у людини, що її накриває негатив, але ми всі з вами живі люди, ми не роботи, тому ми не можемо коригувати свої емоційні стани таким чином, щоб нам ніколи не було погано. Мова йде на сьогоднішній день про балансування позитиву і негативу і максимально спричиняти певні дії для того, щоб позитивні емоції ми з вами викликали навмисно, оскільки негативні вони виникають, виходячи із цієї ситуації, в якій ми з вами знаходимося безпосередньо, і для цього неможливо і не потрібно навіть концентруватися. Наші емоції, пов'язані із небезпекою, вони активізуються самі собою. А для того, щоб позитивні емоційні стани сформувати, тут нам необхідно логічно концентрувати на цьому свої психічні ресурси і ставити собі задачі, пов'язані із зниженням негативного емоційного стану за рахунок активізації позитивних емоцій. Використовуйте час продуктивно. Це наступна наша рекомендація. Особливо актуальною вона є для людей, які залишились вдома в гарячих точках. Люди перестають боятись, в нього, в них піднімаються певні адаптивні потенціали, і люди починають розгрібати ті куточки в домах, в будинках, які не розгрібались роками. Вони починають прибирати, вони починають робити ті, ті справи, які, на яку не вистачало часу в звичному житті, в мирному житті. І таким чином вони заповнюють свій вільний фізичний час чимось актуальним, чимось, що, що дає вам можливість відчути дієвість, відчути відповідальність і спроможність коригувати своє життя і коригувати певні свої дії.
Наступна рекомендація пов'язана із обстановкою, в якій ви опинились. Створіть собі позитивне і комфортне, позитивне і комфортне оточення. Якщо у вас є можливість, знайдіть запахи, які вам дають відчуття комфорту. Дайте собі можливість робити те, що вам хотілося б. Малювати, читати, можливо, їсти, оскільки їжа, вона активізує найбільший центр задоволення в нашому головному мозку. І смакові відчуття, які у вас будуть позитивними, якщо є така можливість, вони можуть допомогти вам концентруватись потім на позитивних емоційних станах. Так, також дозвольте собі візуальні насолоди, фільми, онлайн-подорожі. І дайте собі можливість відключитись від негативу. Дайте собі можливість своїй психіці відпочивати від новин, від травматичного досвіду інших. Дайте собі можливість занурюватись в ту ситуацію і в ту обстановку, в якій ви знаходитесь в даний момент, особливо якщо вона є досить безпечною. Стежте за своїм здоров'ям. Наступна рекомендація, яка є в продовження нашої попередньої історії із нормалізацією фізичного стану. Пам'ятайте, що коли ми панікуємо, коли у нас стресові стани, наш організм і сам збивається, і перестає діяти, і працювати адекватно. Тому при відключенні уваги від свого здоров'я ми можемо втратити пильність і пропустити щось, на що необхідно звертати увагу для того, щоб зберігати себе в активній фізичній продуктивній формі. Якщо у вас є можливість, дайте собі виспатись. Відпочивайте, поки у вас є час, якщо ви не ходите на роботу. Дайте собі е, нормальний режим сна і відпочинку і, безумовно, вчасно лікуйтесь. На сьогоднішній день важко говорити про те, що всі люди знаходяться в однакових умовах. Безумовно, ні. У кожного свої особливості існування. Але волонтери, вони працюють досить активно. І якщо ви звернетесь по допомогу, що вам необхідні якісь ліки, вам їх нададуть, люди вам їх привезуть. Але є такий нюанс, що Постраждалі люди, яким потрібна допомога, вони не звертаються по ці, по цю допомогу, тому що це приносить певний дискомфорт. Відключайтесь від цього певного дискомфорту, тому що фізичне здоров'я на сьогоднішній день, та й взагалі, спираючись на актуальні потреби людини, це один із основних пунктів, на якому необхідно концентрувати свою увагу, незалежно від того, що відбувається в оточенні на сьогоднішній день. Ще одна рекомендація пов'язана із дистанцюванням. Що мається на увазі? Уникайте будь-якої ймовірності включення в полеміку з людьми, які не розділяють вашу точку зору. Захищайте свій особистісний простір від провокацій. Якщо ви розумієте, що людина розмірковує по-іншому, що в неї своя точка зору, вона має право на цю точку зору. І не втрачайте ресурси на те, щоб перемовити і сформувати нові настанови і нові судження у цієї людини. Тому що у неї також є певні джерела інформації, на основі яких вона вибудовує свою позицію. І що зміниться, якщо ви зміните точку зору цієї людини? Що для вас, власне, це буде означати? Тому задумайтесь, чи має сенс вступати у конфліктну взаємодію для того, щоб втратити масу ресурсу, завести себе негативно в емоційні стани і е, з перспективою досить низькою, що ваш партнер, ваш опонент змінить свою позицію. Зменшуйте свою активність в соціальних мережах, відключайтесь від новин, про це ми сьогодні говорили з вами. Зберігайте можливість спокійного відходу до сну, хоча б за тридцять хвилин до відпочинку не давайте для своєї психіки, для свого головного мозку навантаження зайвого, особливо пов'язаного з негативними емоційними станами, з негативною інформацією. Ну і безумовно, безумовно, ми нікуди з вами не подінемось від такої рекомендації, як відповідальність. Беріть на себе відповідальність за власне життя. Що особисто ви можете зробити у тій ситуації, в якій ви знаходитесь? Що ви самі можете здійснити для того, щоб змінити щось для себе, для себе або для своїх близьких? І якщо від вас нічого не залежить, переключіть свою увагу на щось інше, на що саме ми сьогодні вже з вами розмовляли. Якщо можете зробити хоч мікроскопічний рух для того, щоб допомогти у вирішенні цієї ситуації, ви можете собі це дозволити. Робіть, будь ласка, навіть якщо хтось і знецінює ваші зусилля, а ви вважаєте, що це важливо.
І коли ви будете відчувати відповідальність, коли ви будете відчувати необхідність для інших людей, у вас активізується потреба в прийнятті, потреба в приналежності до групи. А це ті потреби, які також гармонізують нашу психіку. Ось такі рекомендації ми сформували для вас, для того, щоб гармонізувати ваше життя і надати вам можливість подивитись на ті умови, в яких ви знаходитесь, можливо, під іншим кутом зору. Це були рекомендації, які допоможуть вам згармонізувати вашу психіку, які допоможуть вам вистояти в цей непростий час. Я бажаю вам успіху, я бажаю вам терпіння, я бажаю вам віри і я бажаю вам перемоги.